Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався 3 серпня 2016 року. Це був третій кваліфікаційний раунд, матч другий, матч. Відповідь Янг Бойз у себе вдома на стадіоні Стад де Сюїс команда приймає Шахтар Донецьк. Пауло Фонсекі 2-0. Янг Бойз перемагає. Рахунок за сумою двох матчів протистояння 2-2. І у серії пенальті з рахунком 4-2 перемагає Янг Бойз. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Янг Бойз, головний тренер команди Хютер. Ось така стартова одинадцятка у швейцарської команди. Мвого у воротах, Сатер, Фон Берген, Роша, Ляцекс, Раве, Бертане, Санаго, Сулеймані, Кубо, Оаро, Хадерджанай, Гаїч, Абексер трішки пізніше з'являться у швейцарської команди. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди Андрій П'ятов у воротах, Даріо Срна, Сергій Кривцов, Іван Ордець, Ісмаїлі, Тарас Степаненко, Марлос, Тайсон Фред, Едуардо Дентінья. Ось така стартова одинадцятка донеччан. Євгеній Селезньов, Нем та Ярослав Ракицький трішечки пізніше з'являться у донеччан. Донеччан, відповідно, ці футболісти з'являться також, да, трішки пізніше. Ну що ж, давайте про сам матч говорити. Перший матч якраз у Львові Шахтар виграв у Янг Бойса 2-0. Бернард, якщо не помиляюся, забивав, та Євгеній Селезньов якраз забивав у тому матчі 2-0. Комфортна перевага була у донеччан. Перед матчем відповіддю, плюс тоді ще правило виїзного м'яча існувало, в принципі, будь-який м'яч донецького Шахтаря, він міг і справді, ну скажімо так, будь-який гол Шахтаря у ворота Янг Бойса на виїзді міг справді дуже велику перевагу давати Шахтарю. А Янг Бойз тиснув Янг Бойз, але і Шахтар також своїми нагодами команда Паула Фонсеки відповідала. І у Шахтаря також, в принципі, знаєте, друзі, непогані проходили атаки. Дуже такі непогані проходили атаки Шахтаря. І справді, ось пригадується, непогана подача з кутового була. Десь так на хвилині, так 41-й, хороша подача з кутового. І там, до речі, якщо не помиляюся, захисник Янг Бойз якраз той м'яч вибивав. Хороші були нагоди Шахтаря. На 43-й хвилині матчу Тараса Степаненка був супершанс, коли була хороша подача зі штрафного, б'є Степаненка! Але на місці воротар Янг Бойса. Дуже хороші моменти були у донецького Шахтаря.
Перший тайм завершиться, рахунок 0-0. Другий тайм розпочнеться з того, що Шахтаря був супер шанс на 47-й хвилині матчу, коли вийшов на ударну позицію футболіст донецького Шахтаря. Якщо я не помиляюся, то це був саме Тайсон, якщо я не помиляюся, але Тайсону не вдалося переграти воротаря Янг Бойса. Воротаря Янг Бойса не вдалося Тайсону переграти. Хоча справді момент був хороший у Тайсона. Потім там після кутового був момент, коли пробивав Ордець. Тобто донечани були ближчими до гола, ось мені здається. Да, ось Янг Бойз на початку першого, ну то на початку якраз то першої 45 хвилинки. Там Янг Бойз, да, такий важкий був старт для Шахтаря, але потім донечани, на мою думку, моменти були поострішими. 51 хвилина матчу. Даріо Срна, контратака Шахтаря, небезпечна передача, Фред! Відпускає м'яч Фред. Ні, навіть не Фред, а Марлос! Саме Марлос трішки м'яч відпустив. Близькими, дуже близькими були донечани до гола. Ближчими були до голу донечани, але ось вона 54-та хвилина матчу. Янг Бойз атакує. Зачепився за м'яч. Дуже здорово футболіст Янг Бойса. Передача на лівий фланг Сулеймані. Простріл. Небезпечно Кубо. Замикає Кубо. Дуже здорово Кубо замкнув якраз то простріл Сулеймані. Кубо переправляє м'яч в сітку воріт. 1-0 Янг Бойз. Рахунок у матчі відкриває, але по сумі рахунок залишається 1-2 на користь донецького Шахтаря. Але ось це гол Янг Бойса, він команду надихає. 6 хвилин проходить, 60-та хвилина матчу, Янг Бойз атакує. Скидка, небезпечний момент, там дуже здорово ставить корпус Оаро, скидає м'яч на Кубо, Кубо, удар, 2-0, 2-0. І рахунок по сумі стає 2-2. І рахунок по сумі стає 2-2. Дуже прикрий м'яч пропускає донецький Шахтар. 2-2. Рахунок стає за сумою двох матчів протистояння. Кубо оформлює дубль. Кубо оформлює дубль буквально за 6 хвилин. Янг Бойз переламлює матч з ніг на голову. А донеччани та були та ближчими до гола. Потім були додатковий час, овертайми, де обидві команди, так знаєте, більш так обережніше стали діяти. Ну і в кінці кінців, да, і справді так обережно команда стала діяти, погодились вже на серію пенальті. І ось вона серія післяматчевих ударів. Перший в Янг Бойса пробиває Оаро. Саме він б'є перший удар. Серія післяматчевих пенальті. Оаро. Розбігається удар. Гол. Гол забиває Янг Бойс. 1-0. Швейцарці повели в рахунку. За Шахтар Донецьк б'є Даріо.
Срна. Даріо Срна б'є перший удар за Шахтар Донецьк. Даріо. Даріо Срна розбігається. Гол! Шахтар Донецьк забиває гол. Забиває гол Даріо Срна. Кубо, який оформив дубль, пробиває пенальті за Янг Бойз. Кубо. Розбігається Кубо. Удар! Гол! Забиває гол Янг Бойз. І своє пенальті команда з Швейцарії реалізувала. За Шахтар Донецьк б'є Фред. Другий удар б'є Фред. Фред. Розбігається Фред. Не забиває Фред. Вгадав напрямок польоту м'яча воротар Янг Бойса. І він відбиває цей удар. Вгадав напрямок польоту м'яча воротар Янг Бойса. Вого вгадав напрямок польоту м'яча. Хадер Джанай б'є третій удар за Янг Бойса. Він б'є повз ворота! Пробиває футболіст Янг Бойса. У Шахтаря Донецька є супер шанс для того, щоб зрівняти рахунок у матчі. Ярослав Ракіцький. Ярослав Ракіцький б'є третій удар. Шахтарю потрібен тільки гол. Ярослав Ракіцький. Розбігається Ярослав Ракіцький. Кульмінаційний момент Ракицький. Ярослав. Удар! Поперечка! Рятує Янг Бойз. Фантастика! Не забив Шахтар. Ярослав Ракіцький наносить гарматний просто удар. Гарматний удар Ярослава Ракицького. На себе приймає поперечка. Роша б'є четвертий удар за Янг Бойз. Роша. Розбігається Роша. Він б'є і він забиває. І він забиває 3-1. Стає рахунок. Марлас. Четвертий удар за Шахтар Донецьк б'є Марлас. Марлас. Розбігається Марлас, Марлас, Марлас. Забиває гол Марлас. 3-2. Шахтар Донецьк забиває. Але в Янг Бойса є удар. Удар, який може принести їм перемогу. Гаїч. Кульмінація всього протистояння. Гаїч розбігається. Удар! Гол! Гол забиває Янг Бойз. Янг Бойз перемагає. Перемагає гол Янг Бойз у серії пенальті з рахунком 4-2. Дуже прикрий м'яч. Забив Гаїч, хоч і вгадав та напрямок польоту м'яча Андрій П'ятов, але Гаїч пробиває дуже-дуже точно. Ну і Янг Бойз перемагає Шахтар Донецьк у серії пенальті в рівній битві.
Янг Бойз перемагає. Хоча, знаєте, друзі, Шахтар та був то понебезпечнішим. По рахунку 0-0 і справді донечани були ближчими до гола. Вилітає Шахтар. Шахтар буде у Лізі Європи грати якраз то у сезоні 16-17. Ось, в принципі, якщо я не помиляюсь, то Янг Бойз там також буде грати, якщо я не помиляюся, звичайно, що також в Лізі Європи. Янг Бойз, якщо не помиляюсь, кваліфікацію не пройде. Пригадали ми, друзі, цей матч. 3 серпня 2016 рік, третій кваліфікаційний раунд, Янг Бойз Шахтар Донецьк 2-0. Янг Бойз перемагає, по сумі нічия 2-2. Але ось в серії пенальті Янг Бойз по серії пенальті 4-2. Янг Бойз перемагає і проходить далі. Побажаємо Шахтарю Донецьку, Янг Бойсу всього найкращого. І вам, друзі, також від щирого серця бажаю вам всього найкращого. Усім до побачення, бережіть себе. Бажаю вам, друзі, всього найкращого. Усім до нових зустрічей.